Леся Українка контра Спемсперо. Геть, те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім сухім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять вітки на морозі, буду лить на них сльози гірки, і від сліз тих гарячих розтане та кора людяна міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу В довгу темну нічку не видно ні столю, ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумні.